Двигун Мерседес ОМ601. Робочий об'єм 2,3. Два клапана на циліндр, один розпредвал. Механічний ТНВД, простий трактор і турбіна. Значить, двигун з Mercedes Vito. Так, даємо охолодження, запускаємо. Соляру підключили, акумулятор підключили, гріємо чуть-чуть свічечки, датчик тиску масла підключили. Запускаємо. Давай, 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 в бой. Так, тиск масла 2,5. А ну погазуй. Глуши, глуши, давай без свічок. Давай без свічок його диркни. Огонь. Классный моторчик. Моторчик просто пушка. А ну погазуй трошки. А ну погазуй. Огонь.